Попрощатися та вклонитися Леоніду Петихачному, добровольцю батальйону спеціального призначення «Донбас», позивний «Броня», прийшли сотні чернівчан. І ті, хто його знали, і ті, хто шанує його рішення захищати країну та пожертвувати своїм життям заради незалежності нашої держави.
І тому ми сьогодні прийшли віддати шану загиблому Леоніду, тому що це наш побратим, тому що він в важкий для країни час не сторонився майбутнього, а він прийняв активну участь в відстоюванні незалежності майбутнього своїх дітей. Батько трьох дітей поклав недаром своє життя для того, щоб його діти жили вільно, радісно, щоб ніколи вони не знали біди і горя війни.
Леоніду було лише 36 років. Він батько трьох дітей, юрист за фахом, активний учасник столичного Майдану Революції Гідності. Він одним з перших записався в лави Збройних сил України, бо, кажуть його друзі, вірив у перемогу та захищав справедливість.
Льоня, якого ми пам'ятаємо його як хорошого друга для нас, як люблячого чоловіка, батька, який завжди турбувався про своїх дітей. Він зробив не тільки якийсь подвиг як солдат, але він, напевно, для своїх дітей зробив те, що вони з гордістю будуть говорити про свого батька в будь-яку хвилину свого життя і згадувати його.
Він в перемогу вірив, він вірив в перемогу Майдану, вірив в перемогу України і вірив в те, що в Україні запанує нарешті порядок, законність, і люди будуть жити в новій, гарній, квітучій Україні.
Похоронили Леоніда Петихачного на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях.
Ті, хто сьогодні прийшов з ним прощатися, мають своїми думками і помислами не зраджувати те, заради чого він пішов.
І я дуже сумую і просто кажу, що герої не вмирають, а вони просто йдуть на небо. Він воїн, який віддав своє життя за Україну, за нас всіх, хто були вдома, за своїх дітей, ну і за всіх чернівчан.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.